Керівництво Ради скриває від виборців, значить, звіти про виконання.
Як працювали херсонські депутати протягом останньої каденції, дослідили експерти Херсонської обласної організації Комітету виборців України.
Будь ласка, хвилину, бо часу.
В цілому увагу звернули на роботу обласної ради та п'яти міських – Херсонської, Скадовської, Новокаховської, Каховської, Цюрупинської.
Справа в тому, що законодавство не вимагає. Мало необхідно.
Час для презентації обрали не випадково.
Партія регіонів дійсно підійшла більш свідомо.
Вже двадцять шостого жовтня українці обиратимуть новий депутатський корпус на місцях та міських голів.
Цьому депутати, власне, всі буквально забули про те, що вони відковані обрані і що вибори саме підтримують.
Як відпрацювали попередні, в ка ве у оцінили за п'ятьма критеріями.
Приблизно пропорційно представлені всіми фракціями.
Так, народних обранців поділили на відмінників та прогульників.
Ви бачите, ми, тут є всі представники і, до речі, менш за все представників комуністичного.
Підрахували, хто як часто відвідує сесії та засідання постійних комісій. Виявилося, що за п'ять років двадцять сім депутатів пропустили більше половини обов'язкових засідань.
Ну, смотрите, я хочу еще отметить здесь одного Владимира Васильевича, да, я так понимаю. Всі, мабуть, прекрасно знають, що пропуск більше половини сесій або комісій депутатам є, згідно закону про статус депутата, підставою для його дострокового припинення повноважень. Ми сформулювали, сформували так званий чорний список депутатів, які пропустили, ну, ці мають найбільше пропуски. Тут є всі представники, і, до речі, менш за все представники, пожалуйста.
Список, як зазначено, нададуть політичним силам. Що стосується Херсонської міської ради, серед депутатів знайшлися і сумлінні відвідувачі засідань, і прогульники.
А там я, я, комментарий, да? Евгений.
По городскому совету десять депутатов, которые пропустили пятьдесят и более сессий городского совета, и пятнадцать депутатов, которые пропустили пятьдесят и более заседаний постоянных комиссий, членами которых у них есть. Если по комиссиям, то действующий губернатор Херсонской области Андрей Путилов на тот момент, когда он был депутатом городского совета, вошел в состав одной из комиссий, он не посетил ни одного из заседаний. Например, есть такой депутат, как Микола Халупенко, который был членом, успел побывать членами, членом двух комиссий, это комиссия по бюджету и комиссия по образованию. И вот по своей инициативе, перейдя в комиссию по образованию, он не посетил ни одного заседания. Еще, ну, например, действующий первый заместитель Херсонского городска Игорь Пастух пропустил пятьдесят процентов заседаний комиссии, членами которой он стал.
Это пропуски, да?
А хотелось бы отметить экс-секретаря и экс-исполняющего обязанности городского головы Зою Яковлевну Бережную, которая после того, как она сложила с себя полномочия секретаря городского совета, даже не изъявила желанием стать членом ни одной из комиссий депутатских, постоянных.
Угу. Ну, я в торопях делал.
Наступний критерій – політична міграція депутатів. Як зазначив Олександр Мошнягул, переміщення з партії, через яку обиралися депутати в інші, відбувається з легкістю.
Крім того, ми виявили групу депутатів, які пропустили, знаходились в мене відгадати позитивну чи негативну оцінку даній програмі.
Іноді життя партії є меншим за одну п'ятирічну каденцію. Особливо порідішали лави партії регіонів.
В других советах ситуація. Ми мали дві, дві хвилі під час каденції. Перша хвиля – це дві тисячі десятий рік, коли обрані, <clears throat> значить, від різних партій кандидати <clears throat> вступ, ну, ставши депутатами, міняли свою політичну орієнтацію. Ну, це, як правило, представники дрібних партій, того ж Народного руху України, Народної партії, Справедливості, інших партій, які, ставши депутатами, переходили до, до інших більш великих партій, в першу чергу до партії регіонів.
Запобігти подібному у подальшому, вважають в ка ве у, можна шляхом реформи.
На виборах місцевих дати можливість громадсько-політичним об'єднанням, громадським організаціям, кандидатам право формувати свої власні списки, до яких будуть потрапляти, скажімо так, представники політичних об'єднань місцевого формату.
Експерти ка ве у розглянули передвиборчі обіцянки депутатів та дійшли висновку. Дозвол не писати програми перед минулими виборами зіграв не на користь громаді. Єдиною партією, що прописала дії після обрання для кожного міста окремо, стала партія регіонів. Та й вона обіцянок не виконала. У наступному в ка ве у обіцяють просити виборців не голосувати за партії без програм, в яких зазначені конкретні дії з конкретними термінами.
Ми звертаємось до всіх кандидатів, до лідерів всіх партійних організацій, які будуть висувати кандидатів, з великим проханням обов'язково, перше, прийняти та оприлюднити передвиборчу програму.
Активність депутатів на засіданнях також не оминули увагою. Відстежували за протоколами міськради та безпосереднім спостереженням.
Депутати працюють, скажімо так, достатньо мляво, неактивно. Якщо брати загальний період діяльності, всі засідання, <clears throat> вони активізуються або коли розглядаються резонансні питання, дуже важливі, або питання, в яких у них є якась особиста зацікавленість.
Есть пятнадцать депутатов, которые, согласно протоколов, не внесли за все это время ни одного предложения. Естественно, ни одно из их предложений не было принято. По итогам протоколов, э, наиболее активным депутатом и в плане внесения своих предложений, и в плане того, что его предложения были поддержаны, является депутат Владимир Пепель.
До п'ятірки найактивніших також увійшли Олег Білоглазов, Дмитро Больбот, Віктор Гаврилюк, Євген Назарян. Даючи оцінку якісним показникам депутатської роботи, експерти ка ве у дійшли висновку, що робота впродовж каденції велася за централізованою системою, що нагадує радянську. Практично відсутні програми, авторами яких виступили саме депутати.